Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Коли хто подивиться. Так, це ваші діла. Так, знімемо відео. Знімемо відео. Одні очки знімаємо, другі одіваємо. Зараз включу і це світло, щоб було видніше. Так. Дебати в Америці подивимося. Вже всі, мабуть, подивилися. Все ніколи. Дональд Трамп, Камала Харріс. Хто що і як. Трошки написано. Трошки написано, трошки зараз подивимося. Настроїмося на це все. Пишете ви там в коментарях, що як в мене в картах, от перемога, перемога. Не знаю, як вона випадає, та перемога і та жінка. Я вже думаю, може, жінка це та сама перемога падає, вона падає жіночою картою. Ну, такого не може бути, тому що дама, королева — це фігурна карта. І що я вам хочу сказати? Навіть якщо я одна в усьому світі буду вірити в те, що Україна останеться Україною, я буду вірити, нічого мені, ну, не помішає. Ви робите так, як ви вважаєте нужним. Тобто ви вірите в те, що ви там, те, що ви бачите, те, що душа вам, мабуть, підказує. Мені душа підказує так. Тим більше карти на розкладі ніколи не показали, що України як такової не буде. Да, все оце страхіття ми проходимо, ми переживаємо, кожен по-своєму, хтось потеряв, хтось ще тіряє там, рідних, близьких, знайомих. Все це страшне. Все це страшне в 21 столітті. Тоді, коли вроді всі ситі, всі, хто хоче робити, той робить, хто хоче заробити, той заробить. Ну, то есть, ну, це не, я не вважаю, що це время війни. Це війна від жиру. Це вже люди бісяться від жиру. Чи люди мільйонери, чи мільярдери. Ну, це все від жиру. Це вже, розумієте, якийсь пік, якась точка наступила, що тільки війною можна випустити пар. Це моє мнення. Це так показує карта. І от я вам просто хочу сказати, що ніхто не буде вірити, я все одно буду вірити в те, що Україна останеться, що вищі сили є, що Господь Бог зробить чудо.
Чого? Тому що чудес в моїй житті дуже було багато. На ваших прикладах. Не именно на ютубовських, тому що ще не багато я на Ютубі, а взагалі люди ті, що були зі мною рядом, ті з усім. Дуже багато чудес таких було, що тільки Господь Бог в тій ситуації вмішувався і робив те, що треба робити. Сама людина вже не могла робити нічого, зробити нічого. Рішала, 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 дорішалася, що робимо розклад, дивимося, і просто вже ти кажеш людині: остав все це в покої. Остав оцю ситуацію, просто остав в покої. І яким чудесним образом воно, понімаєте, для мене це чудеса. Для мене це чудеса, які йдуть з рук людини, чи Бога, який сотворив світ. От я в це вірю, я в це вірю. Я вірю, що прийдемо, от дійдемо до такого моменту, до такої точки, що вмішається сам вище чого нічого не буває. Ніякі ракети, ніяка Америка, ніяка Росія, ніякий Путін не вище цього. Да, може, я бачила в своїй житті багато чудес таких господніх. На прикладах ваших, на прикладах других людей. Я їх бачила багато. В своєму житті я бачила цього всього багато. Чого? Тому що віриш в те все, в це все. Тому що душа. Душа каже, що так правильно. А щоб душа казала вам, щоб ви чули свою душу, треба бути в спокійствії, більш-менш в якомусь спокійному, як вам, ну, в спокої, в спокійному состоянии. Так що це так, ліричне вступлення, яке я кажу, що ніхто мене не переубідить, ніяке нічого. Я вірю, я знаю, що буде все одно, Україна станеться Україною. Я розумію, що це не та, ну як сказати, перемога. Ну, це не та радость, яку можуть, понімаєш, яку може ми потім, колись там, коли все це закінчиться, тому що скільки людей не буде не з нами. Зі сльозами на глазах. Так що я вам кажу, що навіть якщо я одна буду в це вірити, ніхто не буде вірити, я все одно буду в це вірити. Ну, не знаю. Во-первых, так карта показує, хай там карта, не карта, це картинки, вроде б то, ну, дело в тому, що ці картинки не раз, не раз і не два. Так, дебати в Америці, давайте подивимося, бо їхати мені сьогодні ще треба. Їхати мені ще треба, там, де ми колись з вами були. В селі в нас є рядом село, є церква. І ще нам туди треба їхати. Дональд Трамп, Камала.
Давайте витягнемо трошки карт на Дональда. От хто в цих дебатах, так сказати, переміг? От як переміг Дональд, давайте тут будемо дивитися Дональда Трампа. Подивимося, отут Камала. Три карти візьмемо. Дональд Трамп. Ну, у нього огонь, да. Він по жезлах іде, по рицарю, він різкий, він різкий, він добився в житті багато чого. Якими путями, що за путями, ну, у нього исполнение желания, в нього ті мечты, які в нього були, вони, считай, всі якими путями опять, як це прийшло в його життя. Ну, от воно прийшло в його життя. Тобто по звізді це исполнение желания. Це исполнение желания і желання, яке виповнилось. Буде він воювати. Но діло в тому, що війна, яка ведеться проти нього, вона набагато сильніша, страшніша, чим війну, яку він веде за свій, ну, за той трон, за те місто, яке він хоче отримати. Почули? Війна, яка ведеться проти нього, вона набагато сильніша, страшніша, ну, от, набагато, набагато. Тобто все те, що проти нього, воно набагато сложніше, чим те, що він там бореться за своє місце, не за своє місце, ну, за місце там президента Америки. І все. Хоча є желання. Ну, до того желання по звізді, опять же, це дуже далеко. Це дуже, дуже, як сказати, <laughs> ну, це чи хватить житті, щоб отримати те, що він хоче на сейчас. Камала. Тут фінанси вливаються. Якщо ми беремо Камала Гарріс, тут дуже вливаються фінансів багато. Тут карта шестерка пентаклів, з усі, знаєш, як ото там, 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 по копеечки, по долару, чи по які в них там денюжки. І дуже це. І вона зараз управляє ситуацією, тобто її ведуть, вона управляє, це її карма, ніде вона від цього б не ділася. Тобто вона должна цей путь пройти, вона його проходить по карті. Ні, ну, як би ти казала ні-ні-ні, навіть якщо б казала жінка ні-ні-ні, мені воно не треба, карта показує, да-да-да, ти должна цей путь пройти. З любим результатом, ну, ти цей путь должна пройти. От чогось ти должна це пройти. Багато денег вливається, нею управляють. Читай, в неї йде карта, ну, якщо по карті, вона не самостоятельна, чи як сказати. Ну, є управління, якесь управління є. Ну, і вона, я б сказала, вона стане. Вона стане тим, ким вона хоче. А Трамп, от примерно біля нього дуже багато війни, дуже багато це і от оце те, що він хоче Ну, на президентський трон, понимаєш, воно зіграє, якщо по карті воно зіграє проти нього. Воно, ну, дужче зіграє проти нього, чим він виграє. А тут жінка може стати, управляти по колісниці. Це карта управління, це карта кармічна. Вона може управляти Америкою. Вже зараз карта, дивимося ми дебати, вже карта це показує. Вона може стати президентом, тому що деньги вливаються хороші, з обох сторон пентакльова карта йде, вона фінансово піддержується дуже, чітко все розписано, чітко все, тому що колісниця — це карта не просто хаос такий, скажу те, скажу не те, от так, от зроблю не так. Ні, це карта того, що все предначертано і все йде. Давайте тепер, от я собі писала, як писала. Ну от, хорошо. Если Камала, давайте по одній карті. Яка вона для Путіна? Ну, от примерно як, якщо примерно вона стає президентом, от як вона для Путіна? Давайте першого для Путіна. От як по відношенню до Росії, до Путіна вона. Як вони будуть чувствувати себе при ній. От так даже. При ній. Я вам скажу, якщо по карті, вони для неї не інтересні. От Росія, як Росія, вона для неї не інтересна. Ну, тут тайна покрита мраком. Тут іде тайна покрита мраком. Тобто Росія просто-напросто не інтересна. В цьому состоянии, в цьому всьому, що є. Да, хороший маніпулятор, Росія хороший маніпулятор, може і так, може і сяк. Ну, багато чого є в Росії. Ну, діло в тому, що по карті вона дуже. По карті уміряності це може бути, знаєш, як сказати, не холодно, ні жарко. Для самої Росії вона тайна. Для самої Росії карта показує, вона тайна. Сама Росія не може, отак би балакало там з кимсь, вони не можуть, от якщо вона буде, як точно буде. Не можуть просчитати її. Ну, а для Зеленського, для України. От як вона. Для Зеленського, для України. Ну, тут вибор. Ну, фінансові великі. Карта. Ну, для Зеленського і для України вона, якщо вона стає президентом, понимаєте, вона, ну, застави, не застави. Вона, понимаєте, через неї, считай, фактично, як то буде пересмотрено Відношення до війни, до Росії, до того всього, ну от Україна, президент України, буде багато чого пересмотрено, передивлятиметься. Ну от, зажимаються в деньгах, тобто дуже буде великий зажим в деньгах. А зажим в деньгах, якщо буде, ну то есть небагато денег. Карта це карта дуже малих денег, і це карта люди. Дело в тому, що якщо зажимаються в деньгах, считай, Україна остається без вибору. Ну, то есть все те, що ви можете без денег робити, все те ви й робіть. Робіть, без наших грошей. Те, що ви можете робити, считай, фактично буде. Ну, карта смерті, давайте відкриємо. Да, тут благодаря їй, я б сказала, багато чого вилізе на поверхність. Багато чого, якщо вона стане президентом, багато яких обманів, багато чого інтересного полізе на поверхність. Ну і при ній ж якась жінка вилазить на світ Божий. До неї, при ній, ну, то есть, якась жінка вилазить на поверхність при ній. Ну, якщо Камала стає президентом, ну, для України наступають інтересні времена. Я б сказала так. Знаєте, як сказати по карті? При Камілі, якщо Каміла стає президентом, Україна, ну, якщо ми так от вроде б то, ну, як сказати, вже так, як було раніше, ми всі балакаємо, вже так не буде. Хай там, ну от на 80% так не буде. 20% буде все те саме, а там 80% щось мінятиметься, якась система, все вже точно це все. То якщо вона стає президентом, не на 100, а на 200% Україна вже прежня не буде. Починає з верхів і кончає низами. Тобто переміни будуть грандіозні. Все старе одімре. Все, навіть я б сказала, політики, які були в політиці дуже багато год, считай, благодаря, ну, от, якщо вона стає президентом, вони уйдуть в нікуди. Чого так, ну не знаю. Хай воно ближче до того подивимося. От карта показує. Понимаєте, багато чого умре. Не, ну, не фізична смерть, а взагалі. Багато які переміни будуть. Багато чого, понімаєш, не, ну як сказати, чи Америка, чи вона, чи от їхня система не дасть уже брехати так, як брехали до цього. Не дасть уже, не дадуть ворувати так, як ворували до цього.
Хоч там, може, ж її, я не знаю, як там, чи серйозна вона, чи не серйозна, як там відносяться, просто знаю, що дебати. Дебати, дебати. Ну, подивимося, давай по картах дебати. Ну, давай подивимося. Ну, те, що карта показує, понімаєте, знаєш, як ото Україна станеться без вибору. Або ми йдемо по цьому путі, без брехні, без воровства, без того, без цього, викоріняємо це, як би не хреново було нам усім. Або нічого, або Україна от по четверки мечей повністю лежить. Тобто йому треба ще усилий багато, не менше, ніж Україні війну виграти, Трампу треба скільки усилий, щоб стати президентом. І все. Йому, понимаете, йому карта показує, йому треба зараз себе защитити. Не те, що навіть президентом, а просто встати в свою защиту і просто себе защитити. Ну, десь ото. Нема тут таких, понимаете, от діло в тому, що бачиш, двойка мечей, нема далі ходу. Нема далі ходу. Ну, побалакали, ну, стрельнули там у вухо, чи ще щось, чи ще щось. Нема далі ходу, нема, карта не показує далі розвиття событий, ну, як він буде йти до президента, як він ним стане. Немає. Якщо тут карта, ось, фінальна карта, дев'ятка пентаклей. Жінка все доб'ється те, що хоче, карта показує. Вона може на багато процентів добитися того, чого вона хоче. І навіть я б сказала, не скільки вона хоче, скільки за неї хочуть. Вона потім це захоче. То тут карта ніяк, він не падає для України. Ну ніяк. Ну от хорошо, при Трампі. Україна при Камалі, ну от ми подивилися. Да, будуть переміни, будуть переміни, і ніхто ні в кого нічого не буде питати. От воно як-то так саме буде складатися. А тут карта навіть нема движення в тому, як дойти до президента. Не те, що як він буде на Україну влияти. Ну, по крайней мере, так карта показує. Так карта показує. Ну, от якщо беремо, хто ви, не, ну, даже хто в дебатах побідив. От карта Камали, ми дивимося, при вас я беру. І ось карта. Це карта Трампа, це карта Камали. Це отаке. От такі діла. Трошки подивилися. Все, бо роботи багато сьогодні. Оставайтеся здоровенькі. Все, пока-пока.